Вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історія Миколаєва, історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України. Ці безсмертні рядки Великого Кобзаря нагадують нам про нашу історичну пам'ять. Я вестиму мову про легенди, про бувальщину, про перекази, які з дідів-прадідів передавалися новим наступним поколінням. І в свій час, працюючи над книгою «На джерело дивлюсь», я спілкувався із своїм дідом, дідом Трохимом світлої пам'яті. Це були 70-ті роки, я вже був студентом історичного факультету, і все, що було пов'язано з козацтвом, цією славетною сторінкою нашої великої історії, мною було записано, занотовано, бо старше покоління розумілося на тому, що серед скарбів усної народної творчості особливе таке виокремлене місце посідають, звичайно, легенди. Вони передавалися від діда, прадіда до своїх синів. Сини це зберігали, відповідно передаючи своїм дітям, онукам. І вони віддзеркалюють ті події, які, безперечно, мали місце у нашій історії. Зокрема, легенди про козаків-характерників. Тут і героїка, поетизація, ну, звичайно, гіперболізація. Легенди Миколаєва – це окрема тема, пов'язана з цими підземними катакомбами, ходи-виходи, укриття. Відомо, що з Дикого саду до Садової, а далі до міського саду вели підземні катакомби. Про це старше покоління знає, пам'ятає. Окремо, скажімо, часи Другої світової війни, скарби і кургани на Миколаївщині. А я Вестиму мову про наш Прибузький край, про Миколаївську землю, що кургани, там теж велика кількість легенд пов'язана із скарбами часів, відповідно, і скіфів, інших кочівників, які тут селилися, їхні стежки, доріжки пролягали по Південному Причорномор'ю, а відповідно і пов'язані із козацтвом. Ось одна із таких давніх легенд, мною записаних, це таємниця степової криниці. Побіля села, маленького села Щуцьке, раніше це був Доманівський район, це моя мала батьківщина, нині це Вознесенський район. Село Щуцьке, його практично вже й на карті немає. І там була річка Бахшала. Відповідно, біля цієї річки Бахшали знаходилася і криниця. Приповідають, що цією криницею користувалися козаки. І не тільки те, що в цій криниці вони коштовності переховували, але те, що там був підземний такий хід, який вів аж туди на Бузькі плавні, і, відповідно, козаки мали змогу через цю криницю, через ці підземні ходи діставатися до Бузьких плавнів і там знаходити притулок свій, ховаючись від переслідувань кримських татар. Цікава легенда пов'язана із річкою Мертвовод. Це нині місто Вознесенськ, права притока Південного Бугу. Практично вона обміліла, але ще 50 і 100 років тому це досить була повноводна річка. Чому Мертвовод? Ось така цікава легенда, що коли кримські татари брали в полон дівчат-полонянок, то до Криму пролягав так званий Чорний шлях. Чорний шлях від Дністра, від Південного Бугу Інгулу, він сягав Дніпра. І цим саме чорним шляхом кримські татари, турки гнали до міста Кафи, Феодосія нині. Там знаходився великий невольничий ринок. І там продавали полонянок українських дівчат. І легенда переповідає, що коли вони закуті Кайданки, дісталися до цієї степової річки, досить широкої, і вони прийняли рішення, що скинутися у воду, загинути, але усвідомлюючи, що вони ніколи вже не зустрінуться зі своїми рідними, з батьками, своїми коханими, вони прийняли рішення про смерть. І вони, піднявшись на високу гору, вони стрибнули в цю воду. І вода вмить стала мертвою водою, мертвоводом. А їхні сльози перетворилися у ці сірі камені, які, звісно, і дотепер знаходяться по берегах цієї ріки, річки Мертвовод. Є одна ще цікава легенда, яка пов'язана із річкою Чичиклія. Чичиклія з турецької, з татарської мови в перекладі річка із заквітченими берегами. Це на Веселинівщині. Нині це теж Вознесенський район. Річечка маленька, але ще знову ж таки 40-50 років тому влітку вона не пересихала. А 100 років, 200 років тому це досить повноводна річка. Знову ж таки, легенда нам каже про те, що коли дівчат-полонянок гнали до Криму, відповідно, на їхніх збитих ногах кров, яка падала на траву, вона перетворилася у червоні маки. І самі татари назвали цю річку Чичиклія, річка із заквітченими берегами. Так ось ці квіти це маки червоні. Саме вони проросли від сліз і крові полонянок українських дівчат. Ось така легенда. І ще одна пов'язана, знову ж таки, з Доманівщиною, моєю малою батьківщиною. Це побіля великого села Богданівка. Нині, звісно, це Вознесенський район, Вознесенщина. Значить, така легенда, яка пов'язана з тим, що Богдан Зиновій Тимофійович Хмельницький віддав у неволю свого сина Тимоша. Це було пов'язано з тим, що йшла Визвольна війна українського народу з Річчю Посполитою, і Богдан Хмельницький шукав собі надійних союзників, тому що сили були значно нерівними, козаки і військо, королівське військо Речі Посполитої. І він запропонував союз з кримським ханом. А кримський хан велів бачити в своєму Бахчисараї, столиці, бачити сина Богдана Хмельницького Тимоша. І Богдан Хмельницький усвідомлював і розумів, що він міг би взагалі потім не бачити свого сина, на якого покладав великі надії. Він його готував бути як батько, бути гетьманом, бути вождем всього українського народу, усіх козаків. Син був славний. І про нього теж розповідають, і зовнішність своєї він був красивий, фізично був, і він сповідував цю віру самого батька, що Україна має визволити себе через зброю, через меч, через шаблю у боротьбі, що саме свобода, воля здобувається через боротьбу. І передача зустрічі з ханськими послами відбулася біля Бузького гарду, де велична стояла камінь, величний камінь, як гора, що там відбулася передача Тимоша кримському хану, кримським послам. Але Богдан Хмельницький наказав на цій горі вибити шаблю і вибити слова, які старожили стверджують, що ці слова і шабля проглядалися до 30-х років ХХ століття. Слова були такі: «Божою милістю здобудемо волю». Але ця гора, Богданова гора або камінь Богдана, вона простояла до 70-х років, до початку будівництва Південно-Української атомної станції. Гору цю я пам'ятаю, це правда. Але про ті написи і про ту шаблю, звісно, що ні. От період будівництва Південно-Української атомної станції, відповідно, ця гора була, цей камінь був знищений.
Богданів камінь як символ епохи козацтва і Богдана Хмельницького на Побужжі, на нашій Миколаївській землі, ми втратили один із символів природи, символів нашої історичної пам'яті. І народ живе до тих пір, звісно, доки живе його історична пам'ять. І повертаючи собі нашу історичну пам'ять через легенди, через ці міфи, які дуже нагадують нам давньогрецький епос, це теж правда. І відповідно наші пісні, козацькі думи, це все наша історична пам'ять. І повертаючи собі саме цю пам'ять історичну, ми ніби заново народжуємось. І в цьому полягає і вічність життя, невмирущість нашої історії, вікової історії українського народу. Розуміємо це, усвідомлюємо це. Це цікаво, це пізнавально і це на всі часи. Тому слідкуємо за цими новинами. До нових зустрічей, дорогі друзі, шановні колеги!